Для того, щоб здоров'я не проспати. Рухайся. Для того, щоб солідно виглядати. Рухайся.
Не тільки на уроках фізкультури.
Рухайся.
І назавжди забудеш про мікстури.
Рухайся.
Привіт, діти! Сьогодні в нас буде рухлива гра «Весняні місяці». Готові? Тоді розпочинаємо! Весняні місяці – це березень, квітень та травень. Кожен місяць весни буде показано відповідним рухом, а ви, дітки, маєте повторити його. Березень, квітень, травень. Березень,
Так чекаєм, віконце виглядаєм, прийди до нас веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Тепер квітень,
Хай квіти розцвітають, садочку коло хати, хай небі сонце сяє, дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб весненька красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля.
І травень.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля.
Березень, квітень, і травень. А тепер спробуйте самі, без показу відповідних рухів. Березень,
Садочку коло хати, хай небі сонце сяє
квітень,
чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
травень,
Садочку коло хати, хай небі сонце сяє, дорослим і малим.
березень,
Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля.
травень, квітень. Молодці, діти, ви дуже добре впорались з нашою рухливою грою «Весняні місяці». Тому до нових зустрічей!